Зараз ми будемо намотувати інфрачервону нагрівальну плівку. У нас замовив клієнт собі на балкон. Він замовив на довжину два сімдесят п'ять метра погонних шириною метр. Зараз я вам покажу, ми будемо її намотувати, як ми будемо її відрізати на оці кусочки. Так, ми, значить, намотуємо плівку шириною один метр. Довжина її має бути два сімдесят п'ять погонних. Тут, якщо ви бачите, вона відрізається через кожні двадцять п'ять сантиметрів. Ну так, в принципі, легше рахувати її. І зразу є позначка для того, щоб її відрізати в потрібному місці. Нагадую, відрізаємо її через кожні двадцять п'ять сантиметрів. Ось, ми намотали. Зараз я буду її розрізати. Не знаю, чи вам буде видно, бо ми і знімаємо, і працюємо, і розрізаємо. Тут суто по цій лінії. Вона гарно ріжеться, без проблем. Ось така вона у нас. Тут намальовані ножниці, зверніть увагу, от ножниці. Тут ми і відрізаємо. Якщо вам потрібна інфрачервона нагрівальна плівка, пишіть нам в Директ.